Сімейні не потрібні зовсім в селах. Нічого не лікують, тільки направлення виписують. А напишіть, друзі, в коментарях, чи потрібні сімейні лікарі, чи не потрібні. А скажіть мені, будь ласка, а навіщо у сімейній медицині в деяких амбулаторіях, то в більшості, є денні стаціонари? Поясніть мені оце питання, що вони. Що сімейний лікар? Для чого сімейний лікар? От, тільки направлення. А направлення — це так система в нас складена. Маєте взяти направлення і звернутись. Але якщо ви це не хочете робити, то чому зареєстровані у сімейного лікаря? Йдіть і офіційно оплачуйте консультацію кожного вузького спеціаліста через термінал офіційно. Так, як воно має бути. А я ж забув, серед ночі ж викличете 103, і приїдуть медики на якусь хронічну болячку. І все зроблять. А ви ще вчините скандал у другій ночі. Чому бригада екстреної медичної допомоги не виписує лікування? Має щось приписати. Екстрена медична допомога лікування не виписує, надає екстрену медичну допомогу. І все. Ну, такі в нас люди. Не всім не вгодиш, кожен має свою фантазію. І не забудьте на мене підписатись на мій інстаграм.